Здоровенькі були. Нас задощило. Так, щось якось так. О! Не під тим ракурсом і вже кабачки іншого кольору. Кабачки вже назбирано, таке відро в нас де на день. Ну, не на день, це йде на сніданок. Почали тато вже копати картоплю. Картопля вже намита, поварена. Ось скільки ми вже викопали, трохи врожаю є. Досить непогано. Ну, сьогодні копати не будемо, але там потім колись часом покажу, я вже знімав. Е, минулого разу до мене приїжджав мій дружбан Олег, привіз мені ревеню. Е, він час від часу їздить до Польщі на всякі такі городні роботи. Ревень, який родить в нього потепер. От бачите, я обрізав минулого тижня, за тиждень він вже прийнявся і пустив молодий паросток. І он другий росте далі. Ну, це супер, будемо збирати ревень і цей. Тут трошки ріпи насадив, може загусто, але щось та й буде. І там по городі покидано. Треба буде піти подивитися. О, є, росте ріпа. Ріпа взагалі-то любить, коли так розкидана бути, а не в рядках. Ну, тут вона є, треба буде прополювати. Вона тут набагато навіть краще, ніж там в рядках. Ну, то вже менше з тим. Мав купити, забіг в магазин е, насінневий, але там була черга. Думаю, я поки зайду, куплю <clears throat> каченятам щось поїсти. І, і одним словом забув. А сьогодні згадав, що я мав ще зайти в насінневий. Так, про що ми ще будемо сьогодні балакати? У нас була качечка, вона сиділа на одинадцяти яйцях. Всі яйця були запліднені, все було чудово. Але одне каченятко щось десь, одним словом, що кури тільки вилупилися, кури злапались під качку чи десь там збоку і його згамцяли. А тут у нас десять таких жовтеньких, маленьких. Е, можна сказати, ну їм не тиждень, їм чотири дня чи три. Е, т, ні, так, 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 сьогодні що, субота. Е, їм четвертий день сьогодні. <clears throat> Ой-ой, перевернулися. Ось така наша молода мама качка. Така молода наша мама качечка, двохрічна, дочка Джоні, те, що я казав, мала одинадцять яєчок і були всі одинадцять каченят. Лишилося тільки десять, ну менше з тим. Бачу, що бутусики такі непогані за три дня. Е, ну, фу. Не знаю, чи камера передає, але такі собі апетитно смачні. Як такі вареники, не, не тонесенькі, а такі трошки наліплені. Апетит вони мають, щось вони там собі поглядають. Качечка, правда, вона в гнізді була спокійна, але тут вона трошки шипить, бо вже є малечі, вона є мамою. Зараз вони на тому закритому вольєрі, так як були з попередньою качкою, ті, що з жовтими мітками. На вулиці задощило холодно, тут їм тепло, як тепло, тут їм сухо, вірніше, є що з'їсти, є що випити, тож хай собі підростають тут. Ось такі то в нас новини, ми, ми народилися.
Також, як то кажуть, лупилися всі самі, без всякої допомоги. В один день практично каченята вилупилися. Тут ми їх закриваємо, будемо далі їсти. Відкриваємо ми наступні. Ходіть, жажики. О! А тут же як підросли, ніби тиждень мене не було. Нічого такого би практично не мало статися, але каченята, як то кажуть, ау! Йду, ростуть на очах. Трррр. Ага, що? О, бачите, і ті вже пірячко вдіваються. десять штучок. Так в середньому по десять і є від тих трошки більших. А ті, що з червоною і синьою міткою, то вон п'ять і шість. Вони багато яєць не несуть. І ось таких бутусиків мають. Щось вони вже там собі шукають. Зараз я ж їм так багато не давав їсти, як таке трошки, що лишилося, хай підзбирую з вчорашнього, тому що, як то кажуть, корма зараз дорогі. Її треба мати. Що ми тут хочемо сказати? Хочемо сказати, що тут, е, ага, то там було найменше, тут вони вилізли всі в один день, але в рості відстають троє каченят, четверо. З десяти четверо, ну, і шестеро таких досить великих є. Е, чому так, знов, не знаю. В тамтої качки, бачите, було гарно під молодою. Ну, зараз їх не злапаю, бо вони тільки вийшли. І це, йдемо подивимося, що там твориться з тими, що ми продали одного селезня. Мама їх, наскільки я бачив, вже залишила, тому що вони були одні. Ось вони наші жужики. Тут ми маємо ось це, що росло найменше, воно так і трошки є найменше, але воно потім собі, як то кажуть, ваги набере, тому що я переконався, серед тих старших, де було їх вісім штук, воно там були ніби малі, ваги не мали, але потім зараз вони по вазі всі одинакові. Навіть деякі догнали старших і нічим, як то кажуть, не поступаються ваговою категорією. Ага, води дирка в мене. Ось так вони будуть мати тут водичку. Залишилися вони одні, залишилися вони два, чотири, шість, сім штучок. Ага. сім штук залишилося. І ось тут вони собі, як то кажуть, так поживають. Щось то мені качурик не сподобався, він лапає їх за пір'їни. Та він хоче їх покусувати. Злапали ми ще одного, як то кажуть, хлопця поганого.
От такі то у нас справуськи. Добре, біжимо ми далі. Всі вже, вже смачно поснідали. І тепер, як то кажуть, гріються. Так за тиждень там ті підросли ні в року, ніби я був з ними, що були такі, а так вже бачу, як воно швидко підростає. То вже початок вересня. Е, цей, як завжди, в нас на початок ці маленькі каченята, що я казав, вилупилися, перше показував вам відео, ми народилися. Ось, і ніби пізно і не пізно, але пізно і не пізно, але вони досить швидко ростуть, набирають вагу, трошки їх простартувати, і ми ними задоволені. Ось ця качечка, яка була з семеньма каченятами тими великими, що лишила їх. І вже тільки лишилися діти малі. Так, Джонні наш гонить. Ті курочки, які проходили лікування, одна з них, ось вона в куті. Та, що має спинку оброслу, бачимо, що апетит в неї вже появився ще більший. Вона набирає, маю надію, що вона відросте. Е, бачив я ще ту курочку другу, що є. Лівінська ситцева, вона тут з качками ночує в стайні. Десь вона там. Теж апетит в неї був непоганий. Кал в неї, о, вже нема. Ну, такий ще жовтуватий лишився тут. Ось її какулі. От, ой, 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 от вони. Так. І я думаю, що можливо піде на користь, тому що вона така, руки взяв за тиждень, я вже трошки чую, що я щось беру. Тобто вона набирає ваги. Ось вона вон там з курчатами їсть, показує. От. Вона там, і я вже так взяв в руки, вже чути, що ти щось, я щось підняв, а не так, як вона взагалі була як пір'їна. Тож маю надію, що наше лікування піде на користь і вона, як то кажуть, відійде. Тут ця малеча, велика і така, там ось ці каченята семеро, вони перестрибують нам цей парканчик. Ніколи качки не перестрибали, мама їх навчила, і вони трохи нам робили збитки, і ми їх закрили там. Трохи гоню, сварюся. Манюсики ось там собі щось дзьобають. Ось вони там з мамою. Ще там яйця їм підварив, бо ще качки не неслися. Сьогодні вже не бачив качачих яєць. Але цей, але неслися вони тиждень, і тато там три яйця назбирав, каже, ні, ні, то не вам, то каченятам їсти, тому що він проварює маленьким каченятам. Ну, то я їх зварив, і хай їдять. Кури почали вже трохи краще нестися, ще з таких приємних новин. Е, перейшов їм е, сезон. Ну, линьки ні, линяють тільки там наверху. Ось так то. Всім гарного дня, мирного неба, любові і благополуччя.